З першого грудня наша е, фіскальна служба, згідно закону про очищення влади, м, починається в нас люстраційний процес, тобто перевірки. Е, Тому прийнято рішення про для того, щоб не створювати дискомфорту і створити територіальні органи, е, ми керів- м, призначення поки відбувається на перших заступників. Ці люди будуть виконувати обов'язки начальників інспекцій, е, делеговані їм будуть функції для реєстрації фіскальної служби в районі і паралельно будуть збирати документи для того, щоб подавати на призначення їх керівниками. дванадцять з п'ятнадцяти вже пропозицій подані по трьох інспекціях. Е, Кандидати, які заявили свої кандидатури, м, кадрову комісію, ну, скажімо, не пройшли. Тобто всі люди, які подавали себе на кадрову комісію, які пройшли, вони або працювали в податкових органах раніше, або працюють на даний час.